Виконаємо номер 436. Зведіть подібні члени многочлена. І так, перше завдання. Звести подібні доданки, члени многочлена. Що ж, дивимось, у нас є а у третьому степені, 2а у третьому степені з мінусом, 3а у третьому степені. Давайте запишемо це спочатку, поміняємо місцями. Напишемо а у третьому степені, додати 3а у третьому степені, а потім віднімемо 2а у третьому степені. Тепер одне а додати 3а у третьому, це буде 4а у третьому. 4а у третьому відняти 2, ми отримаємо 2а у третьому степені. Наступне завдання. У нас є х у четвертому степені і 3х у четвертому. Оба ці з мінусом. Далі 2х у третьому степені і мінус 3х. Так, все, у нас тільки одне 2. Тепер подібні тут ми не будемо підкреслювати. Так, ось у нас 2х у квадраті. Що ж, мінус 1 4х у четвертому і мінус 3х у четвертому. Нам треба скласти їх модулі і перед дужками поставити знак модулю. Х у четвертому додати 3х у четвертому. Далі стоїть у нас 2х у квадраті, 5х відняти 3х у квадраті. Давайте запишемо рядишком 5х у квадраті відняти 3х у квадраті. І є у нас один член, як d у кубі, плюс 2х у кубі. Дорівнює мінус 4х у кубі і 3х, х у четвертому плюс 3х у четвертому. В такому випадку ми отримаємо мінус 4х у четвертому степені. Далі напишемо третю степінь, додати 2х у третьому степені і додамо 5 відняти 3х у квадраті, буде 2х у квадраті. Ось ми з вами виконали другий приклад. Переходимо до наступних прикладів. Тепер дивимося, у нас починається з шостої степені. Підкреслюємо спочатку шосту степінь. Запишемо всі члени m у шостому рядишком. Потім є п'ята, третя степінь. І є, дивіться, 7 з плюсом і 7 з мінусом, вони знищуються. 2х у третьому, воно одне так і залишиться, і 5х у п'ятому так і залишається. Нам треба зараз згрупувати, записати всі м-ки, які мають шосту степінь. Записуємо 3m у шостому, мінус 5m у шостому, і додати 2m у шостому. Тепер є степінь наступна третя і п'ята. Спочатку пишемо п'яту. M у п'ятому степені, далі мінус 2m у третьому, мінус 2m у третьому степені. Все, більше у нас нічого не залишилося. Це ми взяли, це взяли. M у шостому степені і сімки у нас взаємознищились. Що ж, рахуємо, що є в дужках. Дивіться, мінус 5m у шостому і 2m у шостому, і 2m у шостому, тут буде у нас нулік. Тоді у відповіді ми отримаємо мінус m у п'ятому відняти 2m у третьому. Розв'язали третій приклад. Може бути у підручнику відповідь такого, якщо ми мінус винесемо за дужки, то тоді в дужках буде m у п'ятому додати 2m у третьому. Іноді в тестах можуть бути і так записано, і може так буде відповідь записана, тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Дорівнює. Останній приклад, четвертий, це, дивіться, х, 9xy у третьому з плюсом і 9xy у третьому степені з мінусом. Ці два члена знищуються, самознищуються. Тепер у нас залишається х у квадраті, y у квадраті. І ось є у нас х у квадраті і y у квадраті. І саме х куб y. Тоді 6х квадрат, y квадрат і одне, тут ми повинні бачити коефіцієнт 1, 6 додати 1, це буде 7, х квадрат, y. І віднімаємо один член, х куб, х куб, y. Отже, ми з вами знайшли подібні члени многочлена. Виконали номер 436. Дякую за увагу.